Так, значить, це я в Канаді тут зупинився, зараз гарний день. О, ну, вже осінь, листопад. Багато собачатників тут ходять з собачками, прогрупа пішла. Вони сюди приходять і люблять тут гуляти. Я знаю цю area, тут жив недалеко. От. І от, тут, ну, так як все зараз у нас тут приходить до свого фінішного прямої, тут ніби, значить, написано, що, будь ласка, почисть після своєї собачки. І тут якісь мають салфетки бути чи що. Ну їх тут, звичайно, немає близько, да? Ось і давно тут їх вже немає, ну все поломано. От. Доброго всім дня! Я хочу проаналізувати сьогодні деякі, багато українців кажуть, що от Трампушка, значить, він зараз прийшов і він, він заставить Путіна от зробити це все діло. А якщо Путін не буде слухати, він не, Трампушка ж він умний, він сказав, що війни не буде. І він це все рішить мирним шляхом. Він за двадцять чотири години зупинить війну. От. А якщо його Путін не послухає, то що буде? От так він його заставить, він тако пальчиком, значить, Трампушка поведе, і тут все буде нормально. В такому плані, що російські компанії, вони, значить, вони, значить, oil скине ціну на нафту. Англійською oil я, а я путаю, так, на нафту. І мені хочеться сказати не нафта, а oil. Окей, скине ціну на нафту, і Російська Федерація буде таку ціну низьку мати, що вони залишаться зовсім без грошей, і тоді буде то щось подібне до розпаду Совєтського Союзу, на коліна стан. <laughs> Але це добре, це дуже гарний план. Я хлопаю, хлопаю в долоні і танцюю, коли я чую це, е, такі прогнози. Мені вони дуже подобаються. Але оця схема, я хочу показати вам е, американські компанії, які інтернаціональні компанії, це ось кілька з них, які самі великі. Це американські тільки компанії, так? І от, і ці американські компанії, вони оперують не тільки в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах видобувається е, нафти дуже мало зараз. По якихось причинах вони її в шістдесятих роках заморозили видобуток. Ну, по причинах, що тоді думалося, що взагалі вся цивілізація це тільки завдяки нафті, і от як нафти не стане, то тоді буде взагалі криза, і, і вони, і вони заборонили, законсервували свою нафту, а перейшли так Те, що почали купувати і завозити нафту в Сполучені Штати. Така, ну, зараз Трамп каже, що він типу розморозить це все, і американці почнуть видобувати нафту знову.
Ціни на нафту. Це не так просто, що, як кажеться. Перше, це дуже серйозне політичне рішення, від якого залежить, яке залежить від багатьох факторів. Один із них це те, що туди зав'язано і вложені великі гроші. І великі гроші не тільки арабських країн, а й інвесторів і різних фондів. От, наприклад, як пенсійний, пенсійний фонд, от, від якого залежить фінансова стабільність багатьох пенсіонерів. Вони поставлені в акції нефтяних компаній повсюди, по всьому світі. Ви розумієте, це ж не тільки Сауді, які продають нафту. Тут і, і Венесуела, Іран. Ви розумієте, тут же ж також і Канада продає нафту. І в багато шерів канадських oil company, і вони на руках у простих людей. І якщо ціну на нафту скинуть до, хай буде тридцять доларів, сорок доларів, щоб зробити серйозний матеріальний, то, ну, це я, наприклад, кажу, ну це не проблема тільки Канади. У, у цьому добувному бізнесі у Саудівській Аравії також там великі компанії, такі як Shell і так далі, знаходяться.
Так, ми бачимо тут ExxonMobil, о, ми бачимо Chevron, хто знає, що це американська компанія. ConocoPhillips ми бачимо, бачимо багато таких, як Phillips, Energy Transfer. Но саме велике це у нас, значить, оцих дві. Оця, ця, ну, ExxonMobil, це, це в мільярдах доларів, оце чотириста дев'яносто сім мільярдів доларів в неї. Ну, ви уявляєте. Значить, дивіться, що вони роблять. Вони де вони працюють? Вони працюють, значить, на Близькому Сході, так? Вони працюють, значить, де? От, вони от в Канаді, наприклад, да? Вони знаходяться, де вони знаходяться? Вони знаходяться в Таксісі. О, в них знаходиться. Вони знаходяться в Канаді також, бачите, в них вони добувають в Гулфі, там все. Я. Ми тут можемо прочитати ExxonMobil Канада, і це, значить, один із самих лідерів по, по, по розробці та е, видобутку нафти і гази на канадському, значить, е, побережжі. Ви розумієте чи ні? Одна, у нас є багато є своє Petro Canada, також добуває у нас в Канаді. Ну, не така велика, як Exxon, ExxonMobil. У нас є така компанія, як Shell, це взагалі голландська компанія, але вона тут дуже багаті позиції тримає по видобутку нафти в Канаді. А ми говоримо про Exxon. Ну, всі ці компанії, я навожу приклад. Ну, добре, я вже, ну, добре, нас цікавить Ближній Схід. Такі країни, як, значить, як Middle East, як United Arab Emirates, як Об'єднані Арабські Емірати, то ми знаємо, коли ми підемо сюди. От, і ми тут провіримо, візьмемо і гарно так, що значить, ми подивимося, що British Petroleum. Ми бачимо British Petroleum, що воно робить. Investor has been investor in Abu Dhabi, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І він одних, які відкрили там нафту в Арабських Еміратах в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. До того там нічого не було. Там були верблюди і був пісок. І були шейхи, які ходили е, в грязній одежі, потні шейхи ходили бідні, як циганська воша. Ну, такі не були тоді. А British, як ви думаєте, що якийсь він бізнес там лишився в нього чи ні? Звичайно, звичайно, вони там є. І вони дуже великі там United Arab Emirates, British Petroleum, кар'єр там можна зробити все. І, і можна, ну так, я не хочу туди заходити, ми не будемо нагружати дуже багато, як воно там, значить, все, ну, але там вони присутні, вони присутні там дуже багато. Також там присутні Exxon, Exxon, ми ж американські компанії, вертаємося до них, так вони є кругом. Якщо подивитися, де вона, де вона оперує, оця, де вона оперує, оця Exxon, і ми подивимося, де вона оперує, ми побачимо там країни, е, ми побачимо в Канаду, ми вже говорили про це, ми побачимо Мексику, ми побачимо Аргентину, так, ми побачимо Колумбію, Бельгію, Фінляндію, побачимо Францію, де вони є. А, ну це, певно, так, кругом добиває. Ви розумієте? Ну, не будемо туди заходити, це довго. Ну, я до чого це веду? Добре, я вже це, я вже це показав, давайте перейдемо до більше, до більше конкретно. Цифри ніхто не запам'ятає. Хто хоче, знайде ці цифри в інтернеті. Ну, я що скажу е, про це.
що
Так, вони красиві там присутні. І вони багато там, значить, мають капіталу, яке туди вкладувалося не так, що вкладувалося сьогодні. Чи не так, як Рашка тут при Путіні гроші почала получати, а дуже довго, так? Дуже довго. Як люди почали використовувати бензин, вони почали туди гроші вкладувати. Так це зрозуміло, так? Значить, далі. Ем, ви знаєте, от, наприклад, на Шевроні там дуже гарні зарплати. Там така зарплата, як сто тисяч в рік, то це регулярна зарплата. А тих, які там десь бурять, там достають, там зарплата висока. Я не буду називати, але вона така висока, що висока. Ви розумієте, там бідних немає, хто там працює. Ну от, якщо ти працював там <coughs> якийсь час, ну десять років ти вже маєш право на пенсію. Я не буду теж цифри ходити, але за тобою зберігається твоя зарплата, як ти йдеш на пенсію самого кращого року, самого року, де ти саме більше заробляв до кінця твого життя. Це така пенсія, да? Ну, тобі ще й ті робітники всі, там багато робітників, багато робітників, багато робітників, які на різних роботах, от, і по всьому світі вони. Але ми будемо говорити про країни першого світу, і так цих компаній багато. Ви знаєте, Mobil, Exxon, Shell, British Petroleum, Sunoco, Suncor, whatever. І ви знаєте, ці всі люди, які там працювали роками, вони мають гарні пенсії, так? Ви розумієте? І ці пенсії ж платяться що? З доходів, які мають компанії, вони ж не беруться там олівцем і долари малюють і потім їм дають. Як було в Совєтському Союзі, за які потім нічого не можна купити. Платять євро, платять доларами, платять твердою валютою, єнами там чи що, нормальні країни. Ми не говоримо про країни е, такі як Китай, все то таке. От. І ви уявляєте, що ціну вони скидують на нафту в два рази, в три рази. А і резерви починають виснажуватися, і пенсіонні плани. Ну, але ж чекайте, ще чекайте. Ми знаємо, що у нас багато є таких людей, які вчителі, значить, там лікарі, о, і різні такі професії, які нічого в сервісі працюють, але які мають добру зарплату. І зарплати будуть, пенсії тут майбутні, вони будуються з відшкодування від зарплати цих людей. Так називаємо накопичувальні пенсії. Ну, у нас в Канаді це називається Canadian Pension Plan.
О, канадійський пенсійний план. І вони з тебе з кожної зарплати беруть якийсь відсоток там, і вони от кудись там ставлять, і потім з того всього ж там в тебе накопичується, вони тобі там пенсію якусь начисляють, так? Оце таким чином. Ну, але ж ці гроші де тримати? Ці гроші потрібно ж десь тримати, то їх інвестують. Їх інвестують спеціальні такі, щоб було secure, щоб було все, куди їх інвестують. Їх переважно інвестують в будівництво, капітальні, в це, в державні самі позапозичування, яке гарантовано, що повернеться, щоб пенсіонні фонди не тріснули, тому що ці люди всі, що з ними далі робити, так? Хто їм платити гроші буде повертати, так? От, такі інфраструктурні проекти, такі, значить, і які гарантовані державою, під державні позички. От. І багато інвестується у великі корпорації. Правильно, як General Motors, наприклад, його називають, не J, J, як називається, G M, то його називають Government Motors, називається державний мотор. Тому що там дуже багато позапхано пенсіонних різних фондів туди запхано у, у, в той же, вона трісне, то погано буде дуже для економіки, для всіх. От. І так само на превеликий, на превеликий до великого вашого сюрприз, сюрприз, всі ці, значить, будуть, ці всі гроші з пенсіонних фондів, я маю на увазі тих самих, які накопичувані, які гарантовані державою, так як у нас канадійський пенсіонний план, ну там є в всіх країнах вони по-другому називають, вони запихаються також і в куди? В компанії, які видобувають нафту. Абсолютно правильно. І ці всі компанії, вони тримають дуже багато, так сказати, громадського капіталу з фондів накопичення, і переважна дуже велика там частина фонду пенсіонного плану, пенсії, розумієте? І ви уявляєте, от як ці всі ціни підуть на нафту, бо, ну, тому що там в Україні багато експертів, такі по телевізору, таких експертів, там вони русскоговорящі з них, як, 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 як зазвичай. Як зазвичай, вони там русскоговорящі всі, вони, ну, більшість з них, більшість з них, так, і вони розкази розказують, сразу ж такі тик є у Трампа, значить, такий золотий, чарівний, Путін не буде Трампа слухатися, і, і значить, йому Трамп в задницю цей стік запхає, значить, і це, цей, цей стік такий, оця паличка така золота буде, яка, яка така Путіна заставить підписати все і закінчити війну. Це будуть ціни на нафту, які він може скинути, так ніби там скільки захоче. Так, ви розумієте? <laughs> Ви розумієте? Це доказує ще одно, ще одно доказує. Русскоговорящим ем, вірити не можна ні, ніколи, розумієте? Тому що що то говорять на тій мові, це Треба завжди на нього дивитися без розових окулярів, потрібно їх скинути. Ви розумієте? Тому що якщо знизити ціну на нафту, тако скинути, то це вдарить не тільки Росію, не тільки Росію, це вдарить дуже багатьох людей. І це не тільки людей, які працюють, працюють в цій, от, цій галузі по добутку нафти, які працюють навіть, не скажімо, там Middle East, Ближній Схід, там, значить, десь там в Саудовській Аравії, чи там десь в Нігерії, чи там десь в якійсь Гвіані, whatever, де нафта є. От, і, і зробиться боляче там Венесуелі, Ірану, Росії, всім цим нехорошим таким диктаторам, які п'ють з нас крові, не дають нам жити. Так, і війни улаштовують проти гарної молодої, ну, молодої, гарної держави Україна, де дуже гарні люди. О, і нам москалі роблять такі великі неприємності, вбивають, грабують. Розумієте, сама велика причина, що це вдарить також дуже багато людей. І в Сполучених Штатах, і в Британії, і в Голландії, і в Франції, ви розумієте, в країнах першого світу. Тому ці всі розмови, що Трамп візьме, скине ціни на нафту, це, це обичний русскоговорящих на букву П. Ви розумієте? А, я вже це попереджав давно, що... Ну, але да, зараз появилися багато технологій, скажімо, всім цим людям, які справді вболівають за прогрес. І Ілон Маск, не дивлячись на те, що він такий, значить, трошки трампіст, я би сказав, що я прямо аж навпрочуд розчарований ним, він зробив електромобіль, так, електромобіль. І в Сполучених Штатів немає більше сенсу е, тримати законсервовану свою нафту. А там стільки в, та, в, в так, туди, та, Техас, туди, Аляска, та й там скважини прориті, вони просто заштопорені ще з шістдесятих, сімдесятих років. Вони там ходять по нафті, там їм хватить тої нафти на тисячу років, щоб не купувати зовні, розумієте? Якщо вони приймуть таке політичне рішення, ви розумієте? А це маловірогідно, що вони так приймуть і зразу такої їх. Може, вони її почнуть відкривати дуже помаленьку. Чому? Тому що там же ж на тому Близькому Сході їх же ж капітал. Ви розумієте? І це, це як би це не було, ну там ті всі компанії, або вони мають американський капітал, або вони мають британський капітал, або вони мають, тому що зараз цих корпорацій таких національних їх не лишилося.
Вони всі з мішаним капіталом. Навіть якщо знаходиться там head office в Техасі, чи там десь ще знаходиться у Вашингтоні, чи head office знаходиться то в Монреалі в Канаді, чи в городі Парижі. Це нічого не значить, що це там французькі гроші все з Парижа. Ні, ні. Вони branch і є, branch і є, і туди люди вклали е, з тих країн, де це, е, де це використовують. Французька компанія, в них може бути shareholders, може багато бути англічанів, і американців, і голландців, і бельгійців, і де вони там в Гвінеї, може гвінейців багато бути, також вони там багатші люди поклали свої капітали, також. І це, і розумієте, і це, і це, і це дуже, це дуже все так непросто. Розумієте, це робиться боляче всім. Не тільки підняття цін визиває протести, а падіння цін на нафту також. Розумієте? І це політичний такого, якийсь там в нього паличка така є золота, що він Путіну там її покаже, скаже, і Путін зразу. Не вірте цьому, будь ласка. Добре? Дуже дякую, що мене слухали. Всім гарного дня.